Добрий ранок, мої дорогі підписчики. Сьогоднішня тема, тема дня, енергії дня. Енергії дня, карта дня. Тобто, які сьогодні енергії в пространстві у нас, що треба сьогодні робити, що можна робити, що не треба робити. Може, що краще проработати, можливо, взагалі не треба нічого робити, відпочивати. Енергії дня. Карта дня, енергії дня. Карта дня, енергії дня. Так. Так, сьогодні карта дня у нас така енергія дня. Сьогодні потрібно взаимодействовать з людьми. Карта взаимодействия. Взаимодействовать з людьми. Тобто, як це взаимодействовать? Вести комунікацію. Зараз подивлюся, з чим зв'язано це взаимодействие. Угу. Взаимодействие зв'язане з денежним планом. Тобто треба врегулювати фінансові питання сьогодні, врегулювати. Десь є перекос, десь мінус фінансовий йде, мінус в грошах десь. Тобто треба все це врегулювати. Сьогодні такий день, який треба, ну, тобто подумати, куди вам правильно гроші вкласти, можливо, десь зекономити якісь кошти, щоб не тратити всі гроші. Наприклад, у вас сьогодні є така, от піду сьогодні зроблю шопінг, да? Ну, по рекомендації енергії дня сьогодні, то краще трошки приекономити, десь може відкласти ці покупки на другий день. Або якщо ви будете йти на шопінг, тобто, ну, трошки менше купити того, що ви розраховували, бо фінанси вам знадобляться на інше. Так, тобто врегулювати свій фінансовий план. Так, що ще? І чого так падають енергії такі, що треба приберегти сьогодні денежку трохи, комуніцирувати з людьми треба. Тобто, поняли? Десь ви получите якусь і фінансова комунікація, ви получите десь якусь інформацію, поняли? Можливо. Можливо, вам хтось щось просто запропонує сьогодні, і вам треба будуть деньги на якийсь бізнес там вкласти кудись. Партнер якийсь вам там, ну, скаже, що потрібно фінансовий вклад зробити. Але остерігайтесь обмана. Поняли? Обмана. Того, що цей обман в фінансах може вам трошки как бы не дасть вам закончити щось старе і почати нове. Цей фінансовий обман може вас погрузити в мінус, поняли, фінансовий. Тобто остерігайтесь обмана, действуйте розумно. Я ж кажу, не тратьте. Дивіться внимательно, яка буде комунікація, які будуть предложення вам.
І це зв'язане з дітьми, щось з вашими дітьми. Можливо, у вас була запланована покупка з дітьми, щось дітям купити, поняли? Дивіться, все делайте, можливо, навіть по цим обманам, можливо, ну, маніпуляція дітей, поняли, що купи мені щось те, купи мені щось те. Ну, тобто на даний момент це поки треба відложити ці покупки дитячі, поняли? Щоб вам вони, ну, можливо, хтось хоче якийсь велосипед купити там дитині, там, трошки треба відкласти, бо вам ці фінанси знадобляться для іншої справи. Да, сьогодні пространство вам научить вас, учить вас правильно розпоряджатися фінансами. Тобто сьогодні учимося розпоряджатися правильно нашими фінансами. Така тема дня сьогодні, енергії дня.